Усіх вітаю! Ви на каналі TimaGelik2. Тема моєї розповіді — Польща. Польща – це країна, розташована в Центральній Європі. Вона межує з такими державами, як Німеччина, Чехія, Словаччина, Україна, Білорусь, Литва, а також має вихід до Балтійського моря. Столиця Польщі – Варшава, а серед інших великих міст – Краків, Вроцлав, Гданськ і Познань. Культура Польщі. Польська культура багато і різноманітна. Вона формувалася під впливом як західноєвропейських, так і слов'янських традицій. Мова офіційна польська. Вона належить до західної групи мов. Літератури. Польща дала світові багато видатних письменників: Адама Міцкевича, Генрика Сенкевича, Нобелівський лауреат, Чеслава Мішола і Віславу Шимборську. Музика. Великим композитором є Фредерик Шопен, який народився в Польщі. Також популярні народні пісні, танці, наприклад, мазурка «Полонез». Кіно. Польське кіно відомо завдяки режисерам Анджею Ваді та Кріштофу Кілерському. Традиції та свята. Віґілія – святвечір, головне сімейне свято на Різдво. Страви пісні, часто без м'яса, подають на стіл після появи першої зірки. Великхенк – Великдень, святкується з традиційним освяченням кошика з їжею та сунгданс – облив одне одного водою в понеділок. День Незалежності 11 листопада – національне свято з парадом та урочистям. Анджейки – ніч перед День Святого Андрія, 29 листопада, коли дівчата ворожать на майбутнє. Відомі місця. Краків – стародавня столиця Польщі, збережене середньовічне місто, королівський замок Вавель, площа Ринок. Варшава – сучасна столиця з історичним старим містом, відбудованим після Другої світової війни. Гданськ – красиве портове місто на Балтійському морі з унікальною архітектурою.
Вроцлав. Місто з безліч мостів, каналів і знаменитими гномами. Закопане та Татри. Гірський курорт, центральний польської углянської культури. Величка. Знаменита сонячна шахта, що є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Теж ми можемо побачити Краків, Варшаву і Закопане та Татари. Дуже гарне місто, воно мені, от як для мене, воно дуже, дуже гарне. І гімн слухаємо.
Ось такий у нас гімн. Тож поїхали далі. Польська кухня. Польська кухня ситна, ароматна і має багато спільного з українською, але і з своїми особливостями. Пироджі. Вареники із різними начинками м'яса, картоплі, сиру, капустою, грибами, фруктами. Бігос – традиційна страва з квашеної капусти, м'яса та ковбасою, тушкована довгий час. Журек. Журек. Кислий суп на заквасці з житнього борошна, часто з ковбасою та яйцем. Голонка – запечена або тушоване свиняче коліно. Пончики. Пакснік. <laughs> Смажені пончики з начинкою, часто з трояндового джему, популярний, особливо перед Великим постом. І кисячка, і компот, солодкі напої або десерти. Ну, ось ми можемо побачити ці пироджі. Так, бігос. Ось бігос. А, ні, це не. Ось о бігос. Ось о журек, це кислий суп. Голонка і панчики. А ось і пироги ці, як вони їх називають, інтересно. Освіта в Польщі. Польща має добре розвинену систему освіти, навчання. Починається з дитячого садка, потім іде початкова школа, середня школа, а потім університет. Цікаво, в них що, немає старшої школи? Університет Польщі, зокрема Ягеллонським університетом у Кракові, Варшавським університетом, відомі в Європі. Багато польських вишів приймають студентів з-за кордону, зокрема з України, на програмі польського та англійськими мовами. Традиційний одяг Польщі. Жіночий традиційний костюм – біла блузка з вишивкою, кольорова спідниця, часто у смужку або з квітковим орнаментом, камізелька або корсет з вишивкою та намистом, фартух, іноді мережевий, хустка на голову або вінок з квітів для молодих дівчат. Буси, часто червоні Корали. Обов'язковий аксесуар. Ось ми можемо побачити на дівчинки. Ось ця вінок чи хустка. Можемо побачити, такі прикольні. Перше, чоловічий костюм. О, тут уже таке посерйозніш більше. Сорочка звичайна біла вишита. Камеліска або жакет. Штани часто використовують з вишивкою збору в гуральському стилі, вузькі та візерунками. Шапка іноді з пір'ям або орнаментом, пояс і чоботи. Найвідоміші стилі: краківський гуляк, Карпати, Азовський центр Польщі, Кашубинський, Полом'я, кожен з них має свої кольори та візерунки. І руханка.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три. Ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер. У! А ти лети.
Так, закінчуємо, бо не встигаємо. Жити в Польщі комфортніше з економічної та соціальної точки зору, особливо для молоді, студентів і працівників. Багато українців адаптуються отримувати освіту або роботу й навіть залишаються назавжди. Але, звичайно, багато залежить від особистих цілей, мови, бажання інгрієнтуватися. Все, дякую за увагу.